В головах росіян чи що зміниться після зміни влади? От коли Путін піде, чи самі росіяни поміняються в плані свого життя? Ні, не поміняються. Просто будуть якісь, е, прийде хтось новий і почне давати якісь, е, якусь нову інформацію і м, засирати голову, я перепрошую за жаргон, якимись іншими вкидами. Да? Тобто знову почнеться якась інша маніпуляція. Ну, ні. Тут чи залишаться вони прозомбованими? Залишаться. Буде одиниця, одиниці в плані населення, якщо всю масу брати людей, то вони, да, ну, у людей очі відкриються, це правда. А іншим, ну, це так зручно, розумієте? От так зручно жити.